Мріяв одружитись та виховувати дітей у мирній, незалежній, вільній Україні. Але за декілька днів до свого двадцятишестиріччя загинув неподалік Бахмута. Ігор Бабко служив у лавах п'ятої окремої штурмової бригади. Додому повернувся на щиті.
Ігор Бабко народився двадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року у селі Місюрівка Хмельницької області. Школу закінчив в обласному центрі. У дві тисячі вісімнадцятому році підписав контракт з Національною гвардією України. З початком повномасштабної війни приєднався до лав п'ятої окремої штурмової бригади. Загинув одинадцятого липня дві тисячі двадцять третього року неподалік Бахмута Донецької області.
дві тисячі двадцять третій рік, третє липня, кава, цигарка, глибокі погляди та слова підтримки. Саме на цьому місці свого сина востаннє бачив Валерій Бабко. Тоді було бажання сфотографуватись на пам'ять, та цього так і не зробили, адже були впевнені, нагода ще знайдеться.
Ми тут стояли коло цієї бочки, пили каву, і після того ми сіли з дружиною в машину і поїхали додому. І ми приїхали додому в Волошин, і ми сиділи в машині, ще не виходили. І моя дружина Світлана каже, що щось, каже, щось цей раз так Ігор мене тісненько обняв, як ніколи, каже. Як ніколи. А потім, коли він вже загинув, вона сказала, ти пам'ятаєш, що він тобі відповів? Я кажу, не пам'ятаю. Я дійсно щось не зауважив. В той момент я не зауважив його слів. Бо він такий був, ніхто, крім нас, не розгрузить цей КАМАЗ, в нього була поговорка, і я живучий. Я вже мав десять разів загинути, і мене кожен раз е, ну, спасало від смерті якесь типу провидіння, він так говорив. А в останній зустрічі він мені сказав, тату, як вийде. Я тоді зрозумів, що він з нами прощався просто.
Ігор Бабко народився двадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року в селі Мисюрівка Старосинявської селищної громади. Там навчався у школі. Після вступив до Хмельницького ліцею. Друзі дитинства розповідають, хоч інколи Ігор і бешкетував, та був душею компанії. Пригадують, як гуртував товаришів, аби разом провести час.
Любив активний відпочинок, десь піти в ліс, там на озеро, пожарити шашлик, посидіти з ночовкою. Риболовлю любив.
А ще не відмовляв у допомозі. І неважливо, чи була та справа для нього важка, Ігор ніколи не казав «ні».
Коли ми перевозили мені меблі, він мені допоміг. Зразу я йому позвонив, кажу: Ігор, так і так, потрібно допомогти. Кажу, все, не, не питання, щас я через п'ятнадцять хвилин буду.
В селі, ну, багато чого мені допомагав, ну, там, особливо літом, там, городи, оце Ігорьок. Та не вопрос, зараз я буду. Все, то, з утра вже є Ігорьок, погнали, будемо робити.
Вільний час Ігор полюбляв проводити за грою у футбол. Його улюблена команда – «Динамо Київ». Матчі в дитинстві хлопець відвідував із батьком.
Я його завжди з собою волочив на ці футболи. Він дуже любив футбол і гарно грав в футбол він. І він такий став малий шкет, як зараз помнив, коло школи, бо це коло школи ми збиралися їхати на виїзд. Я йому кажу, чи Ігор вернися, і представ собі, дитині шість років. Але він показав свій характер в шість років, що він був готовий не поїхати на футбол з татом, но іменно, знаєш, проявити свій характер.
Ігор Бабко навчався у В П У номер чотири, однак, не закінчивши його, вирішив підписати контракт з Національною гвардією України. Батько розповідає, хоч часто й жартували, та хвилювався за сина постійно. Ігор Бабко брав активну участь в АТО ООС. Службу проходив у Авдіївці. Контракт закінчився у травні дві тисячі двадцять першого року. Та з початком повномасштабної війни, не вагаючись, хлопець знову став на захист України. Ігор Бабко приєднався до лав п'ятої окремої штурмової бригади. Там зайняв посаду командира Б М П.
Він мені запомнився як настоящий патріот України. Незважаючи на свій молодий вік, він знав, що йому робити. І виконував він свою роботу дуже хорошо.
Був такий один момент, були дуже сильні обстріли. З бліндажа неможливо було вийти, ну, голову висунути, там літало так над головою, рвалося все, що там, якщо виходиш вже по своїй потребі, то на карачках вилазиш. Якось дивлюсь, Ігор іде в повний ріст. Чур, бабай, бляха, ти що тут робиш? Чувак, кажу, ти... Іде, сміється, улибається, ну пацанчик був такий весільчак, постійно улибався, я тому з посмішкою говорив. От, ну, такий оригінальний хлопець був. Якщо можна назвати, безбашений, ну, такий безстрашний.
Йде в повний ріст собі. Я говорю, ти що тут робиш, блін, йолки-палки, ти ж не бачиш, що робиться. А він стояв метрів, ну, може, п'ятсот-шістсот від нас, там, не пам'ятаю позиція, як в нього називалася. Та, каже, прийшов до вас трохи мене розвеселити, бо вам скучно тут. Блін. І якось так з однієї сторони і дивно, з другої сторони якось так і веселіше стало, і легше, ну.
Він був дуже відважним воїном. Він дуже багато що зробив не тільки для держави, він багато що зробив для нас, побратимів. Він піддержував нас в тяжку хвилину.
Таке мать прочитано.
На війні хлопець мав позивний «Бабай». Він був тим, кого боялись вороги.
Коли прийшла весна, він мстив. Вже було видно по його очах, що він вже воює, він мстить за полеглих побратимів, знаєш. Для мене це воно неприємно, до речі. Я так і кажу, я не кажу, що орків, я кажу, скільки мій Ігор бив людей. А Саша до мене каже, достатньо. Я цим не тішуся, до речі. У мене нема втіхи від того, знаєш. Нема почуття помсти.
Ігор Бабко брав участь у боях за Кліщіївку Донецької області і саме звідси востаннє за допомогою рації спілкувався із побратимами.
Ігор вийшов на связь буквально за пару хвилин до загибелі і попросив щось, щось зробити, типу, бо каже, нас вже міни лягають за метр від бліндажа. І він зайшов, сів, сперся на стіну, і прилітає міна прямо в бліндаж. Його побратима Манюню розриває на часті, а моєму Ігору характер поранення несумісним з життям. І він впав на груди і загинув. Я то попросив хлопців, кажу, наскільки це можливо, щоб геометку, де іменно той бліндаж, знаєш, мають мені знайти ту геометку. Кажу, все одно колись війна закінчиться, бо там залишилась його рука, в тому бліндажу ліва, і кусок голови його там лишилося. І десь, може, каска, десь, може, бронежилет, не знаю.
Та перед загибеллю йому все ж таки вдалося відвоювати ще один клаптик української землі. Останній свій подих Бабай зробив одинадцятого липня дві тисячі двадцять третього року неподалік Бахмута. Йому було двадцять п'ять. Батьки та рідні чекали, поки тіло Ігоря евакуюють, потім експертиза Д Н К. І нарешті, у вересні двадцять третього, з героєм попрощались у Хмельницькому.
У квітні дві тисячі двадцять третього року Ігоря Бабка нагородили нагрудним знаком за зразкову службу та вже посмертно присвоїли звання «Почесний громадянин Хмельницької міської територіальної громади». Вічна пам'ять та слава герою!